Доброго всім вечора, вітаю вас на грядках своїх з полуницею. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. На полуниці десь дві третини квіти, але вже є ягоди, тому суміщаємо дві обробіток і підживлення. Останній обробіток перед збором урожаю – це препарат Свіч і мікроелементи Бор Плюс, там сірка, бор і мікроелементи. Зараз покажу, яке добриво. Чоловік обробляє. Сьогодні, сьогодні не я обробляю. Сьогодні чоловік сам обробляє всі, всю ділянку. Обробляємо її свічем прямо по квіточках, адже цей препарат спеціально зроблений для обробітку по квітах, щоб не було у нас гнилі. Тоді, коли плоди вже будуть достигати. Тому що ми ж не знаємо, яка буде погода, а раптом це буде дощова погода. Більш того, цей препарат хоч і дієвий, але в нього срок очікування лише один тиждень. Оце замовила його в такій великій пачечці сто грам. Норма витрати вісім-десять грам на десять літрів, я відважу дев'ять. Також додам туди ще, оскільки масове цвітіння, то додам препарат, який називається для бакової суміші. Додам отакий бурбаланс, Бор Плюс. Який склад цього добрива? Азот, фосфор, калій в таких відсотках чотирнадцять, десять, дванадцять, сірка десять грам, амінокислоти нуль цілих шість десятих і сім з половиною грам бора. Розведу в баночки цю всю. І оскільки ягідка наливається, то сьогодні я пролю добриво К дев'ять дванадцять тридцять п'ять, де калію є найбільше. Але сам калій по собі також, фосфор і азот також потрібний для того, щоб цей калій засвоївся. Ну і, звичайно, плюс ці мікроелементи. Амінокислот тут немає. Бачите, тут і залізо, і цинк, і мідь, і молібден, якісь мікроелементи є. Якісь є мікроелементи. Амінокислот нема. Бор є, хоча ми його побризкали по листу. Сірка є. Магній, магній, який дуже потрібний. Все в цьому добриві є. Добрива чотириста грам – це на дві сутки. Тобто на одну сутку двісті грам. Насправді норма двісті п'ятдесят, ну я двісті на всякий случай. Не перебільшую. Це вже добриво при розчиненні. Має ось такий рожевий колір, навіть якийсь червоний, червонуватий.
Вноситимемо ми знову ж таки з допомогою інжектора Вентурі, який ось стоїть на нашому водогоні. Зараз проливаються мої дві соти. Як я вже казала, я розділяю, можливо, хто не бачив попереднє відео, я розділяю свою полуничну ділянку по дві сотки. Ну, тобто я вирішила для себе, що це мені оптимально, дві сотки одночасно проливати, піджив, підживлювати. Так, ну, вода стала прозорою, вона була з такими бульбашками, стала прозорою. Ну, не вода, не вода, а розчин з добривом. Так, ну що ж, тепер я що роблю? Ще раз. Інжектор Вентурі розмістила спеціально на ящичку. Так, ось він, цей красунчик. Добриво, яке він буде засмоктувати через оцю трубку. В кінці, ця трубка на кінці має ж е, фільтр. Щоб він втонув аж на дно, ми прикріпили такий грузик. Все, воно втонуло і лежить на дні. Далі. Швидкість у мене зараз стоїть на четвірочку. Тут різні є, бачите, швидкості. Я вже поставила на чотири, щоб тягло швидко. Я краще потім зменшу. Для того, щоб почало добриво всасувати, необхідно створити отут вакуум, тобто перекрити оцей вентиль на основній трубі. Я починаю помаленьку перекривати. І чуємо характерний звук всмоктування. Так, вода почала йти. Ось, бачите, ця рожева рідина почала засмоктуватися. Засмоктуватися. О, і все, і вона пішла в основну, в основну магістраль через оцей інжектор. Тобто я оцю трубу перекрила основну, і тепер наша вода починає йти по, оць, по цій трубі через інжектор. Тобто водичка тут змішується з добривом і мандрує до наших рослинок. Я ще дужче перекрию, щоб повністю, напевне, повністю перекрию кранчик. Да. Ну, а тут, напевне, швидкість я зменшу трошки. Поставлю на двієчку, мабуть. На двієчку. Бо, я вам скажу, добре, прямо на очах всмоктується. Прям всмоктується на очах, дуже швидко. Ось так бульбашки тільки, тільки стрибають. Тільки стрибають. Хто не бачив попереднього разу, як він працює, я витягну, зараз покажу. Бачите, коли я витягла, трубка стала порожньою. Тепер я опускаю, і рожева рідина, поступово цей компотик, компотик починає годувати наших рослин. Проливається у мене оця діляночка. Одна із новіших посадок. Який вигляд має полуничка? Якраз відбувається налив ягідки. Ягідка в ось такому вигляді. Є вже ось такий вигляд ягідки.
Є навіть ось такий вигляд ягідки. От я в, це, в цій стадії хочу її, їм, їм дати більше калію. А ще взяла ось ці стрічки для вимірювання кислотності. Зараз помірюю, яка кислотність води тече зараз. Отже, ось стрічечка я намочила у воді, підняла плівку, торкнулась до крапельної стрічки. І ось такого кольору у мене на даний момент ця стрічка. Приміряємо її. На шестерочку не похожа, нам би треба шестірка. Семірочка. Семірка. Хотілося б трошки менше. Купувати ортофосфорну кислоту і додавати до добрива. Отакого я висновку дійшла. Ну, у мене зараз нема. Так, ось на такій стадії полуничка ось. Це в нас сорт Бріла. Так, на сорті Сандра. Тут взагалі вже клубніки справжні. Прям справжні великі клубніки. Ось. Ось такі справжні клубніки на сорті Сандра. Так, мало, мабуть, я проливала перед цим. Ну, доведеться ще трошки пролити, тому що бачу, під кущами сухо. Але якщо заглянуть, у нас одна стрічка лежить. Ось воно добирається. Я думаю, за ніч воно розподілиться. Ось вода добирається. Добре засмокчеться, і потім ще водичкою, і за ніч воно розподілиться. На даному етапі у нас вже фактично дві третини відра висмоктало добрива. Ну, що все. І ми підживлюємо.
Підживили добривом Борбаланс, а також побризкали препаратом Свіч. Нагадую, для бджіл безпечний. Ну і всім традиційно задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я і всім нам мирного неба.